Сьогодні на базі готелю Спак Крона ми продовжуємо відпрацьовувати теми з виробничого навчання. І зараз нам, наш студент Василь, продемонструє подачу десерту і кави. Кава у нас сьогодні буде. яка Кава, Кава по старому і десерт крем-вило. кремвіло. Дуже гарно. Будь ласка, чекаємо. Коротенька інформація. Офіціант, який приготує та подасть нам. Каво по-цісарськи то десерт кремлю. Де? Халавка Василь. Навчається ВПУ 19 по спеціальності кухар-офіціально. Магія вогню, як завжди, зачаровує. Не дарма кажуть, що є три речі, на які можна дивитися вічно. Як палає вогонь, біжить вода до зорі. Це було кран бюро зі стажками, а це у нас буде так, зараз він прибори відкрив. Да, споживання вже. Колимо. І сама кава по старому. Досить е, незвична подача, як бачите, е, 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 фактично дійсно так все зроблено по-староавстрійськи, можна сказати. Прошу, Василь. Е, ця кава була винайдена в XVII столітті в Австрії. Чому по е, тому що, е, Чому кава по цесарській? Тому що цесарі це е, вважалися князі. Цю каву могли собі дозволити тільки багаті люди, і зараз можемо побачити, як воно все буде працювати. Ось тут кава нагрів... нагрівається водичка, після чого вона перетікає сюди. Тут буде робитися вакуум, після чого вона перетече назад. І можна буде собі налити сканити. Ну що ж, як бачите, для того, щоб подивитися, як готується та подається кава по-цісарськи. Десерту. Не обов'язково бути цісарем та проживати у відні. Досить приїхати в рідні Карпати, готель Пакрона, що знаходиться в селищі Східниця, і посмакувати своє задоволення. Отже, процес приготування кави по цісарській в такому екстравагантному апараті. Підходить до логічного завершення. Їмність повільно наповняється напоєм, а повітря приємним запахом. Дякую, Василю. Виглядає апетитно, пахне неперевершено. Для підкреслення смаку до кави подається кантучі. Це печиво власного виробництва. Як його виготовити в наступному відео? А я дякую за увагу. До побачення.